Слава Україні! Вітаю вас на каналі Коп по Українському. Вибрали сьогодні на пошук артефактів та старовини в іншу область. Сподіваємось, якісь цікаві знахідки попадуть. У мене є давно мрія знайти вістря стріли по середньовіччю, а також спинку фібули, оскільки фіб... ні фібули, ні спинок я не знаходив. Сподіваюся, ця мрія сьогодні в мене здійсниться. Бажаю вам хорошого перегляду, а нам красивих знахідок. Перший сигнал у мене був чермет, а другий ось ямка вже частково прикидав. І ось така незрозуміла штучка, бачите, сіреньке. Ну, тут поселення черняхівської культури, і стверджувати, що це якийсь алюміній, не варто. Можливо, щось срібне. Ставлю в хабарничку і продовжую спускатися донизу. Там стоїть Масакра, щось шукає, і зараз підійдемо, подивимося, що він знайшов. Ось спустився я донизу, ось Сергій.
Всім доброго дня, вітаю.
Чекай, бо... І зараз подивимося, що він знайшов тут, що йому від ранку вдалося знайти.
Та це зараз поки... Зараз знайду кусочок динарія, десь він є. О, знайшов. Це от якраз перед тобою кусочок лімесного.
Угу.
Зараз переверну.
Шматочок динарію ось такий.
І це фібула була, тільки то, що воно відломато.
І спинка фібули поломана. А це що за голка?
Навіть не знаю, що це таке.
Але, але теж по їхній культурі, тому що бронза.
Це, ні, це точно не... Да, да. Це точно, що не голка, бо загрубе йде, сплющене.
Ну.
То може бути риболовний гачок.
Ні.
А, ні, ні, зараз
Ні.
Ні?
Він
бавовний гачок я ще,
А,
прямий, бач?
я ще не показував.
бачу. Я думала, що то якраз то, що ти.
Ой, ближче.
А ну, я зараз візьму той гачок.
Ось такий.
Що воно шмердяче?
Шкода, що з втратами.
Якась містика.
<laughs> Знайшов гачок і не може знайти.
<laughs> Я десь ки... Да, я десь кинув, його і немає.
Я так підійшла, всім добрий ранок. Добрий ранок.
Так, зараз це трохи часу займе.
Поки що ставлю на паузу, і тоді Сергій знайде риболовний гачок, вам покажу.
А, це ще вчорашнього.
Ось Сергій знайшов такий риболовний гачок. Черняхи тут ходили, ловили рибу. І потім нею обідали, вечеряли або снідали, ми цього не знаємо. Нам про це ніхто не розкаже.
Продовжуємо шукати. Щоб ви зрозуміли, яке тут популярне місце, не знаю, вам можливо не буде видно, але ось там ходить чотири пошуківця і нас тут троє. В загальному на полі поки що сім. Ще не всі виспались, не всі приїхали, не всі прибігли.
І це тільки дев'ята година.
Це лише дев'ята година ранку. Перебираємось, переходимо правильно з поля в ліс, перейшли струмок, вийшли на інше поле. У мене класний сигнал. Я думав, що це щось з алюмінієм пов'язане, але ні, дивіться, яка шайба. Яка велика, класна шайба. Зараз постараюся її помити і подивимось, що це. Рельєф якийсь ніби є. А що це таке, не знаю. Був би я в себе вдома, я би казав, що це крейцер, але це, походу, Російська імперія. Помию і вімкнуся, вам покажу. Ось такий потічок тут протікає. Я трошки помив. Це, походу, дві копійки капуста цариця полів. Бачите, ось орел Російської імперії. Ну і тут рельєфом важко, але я сподіваюся, що правильно почистивши його, щось буде видно. Не буду зараз терти, мочити, залишу так, як є. А вже коли повернемось додому, тоді займуся чисткою та реставрацією. Ось така красива монетоска. Клас. Іду до прибора, продовжуємо пошук, продовжуємо рухатися далі до лісу. Поле нас не відпускає. Прийшла Оля, поки я ходив мити ту монету, принесла ще одну. Ось таку зелену, але це срібло, бачите, проглядається. Зараз піду пробувати знову відмивати. Ну супер, я її вітаю. Не, недаремно нас потягну, почало тягнути до лісу. Тут біля лісу дві копійки. Капуста, походу, по Російській імперії. І ось якесь срібельце. Не знаю, можливо, сьогодні вдасться помити. Покажу вам. По мірі можливості помив струмочку. І ось це дійсно срібло. Тут знизу рік. Я думаю, що це білончик. Напевно, царизм, бо бачу, нулик, здається, проглядається.
Вже пізніше помиється їй добре, почиститься. І сподіваюся, встигну прикріпити до відео фотокартку. Якщо не встигну, то зроблю допис по ній. Ось так. Планували йти в ліс, а поле нас затримало, але інше поле. Йдемо далі. Ось така весняна краса. Пташки співають, квіточки розквітають. І це не просто одне місце. Ось металошукач стоїть. І ось галявина, встелена підсніжниками, які радіють сонечку, радіють теплу і бажають нам цього, щоб ми раділи, що весна прийшла і період іде вже до літа. Чим раз тим довший день, чим раз тим тепліше. І весна немов говорить: зустрічайтеся з рідними, з близькими, з друзями, знайомтеся, знаходьте час, знаходьте час для спілкування. Адже може настати такий момент, що цього часу вже не потрібно буде, людей не буде тих, що ви знаєте. Так що цінуйте те, що маєте. Беручи до уваги останніх два дня пошуку, можу сказати одне. Ті місця, що я знаю, вони ще не вибиті. Поселення неподалік від мене по черняхівській культурі, порівняти з цим поселенням, тут жодної гільзи немає, жодної пулі. А там в нас, там ще багато гільз, багато пуль. Монети різні попадають. Отже, потрібно працювати над цим, вставати, бити, бити, ходити крок в крок, і обов'язково щось випаде. Так само і ліс. Ми зайшли в цей ліс, тут ямка на ямці, ямка на ямці. Чорного металу майже немає, я вже мовчу про колір. Один кольоровий в мене випав, і це маленька пулька від дробу на зайця використовувалася мисливцями. Ну це просто, просто треш. Але нічого, рук не покладаємо, продовжуємо пошук. І обов'язково, якщо буде щось цікаве, ми вам покажемо. Поспілкувавшись з вами, в мене був чорний сигнал. Ось він. Ось, я не знаю, що це. Ай, я думав, що це, можливо, ножик посередньовіччя, але це кусок металу.
Оскільки візуально подібний був до ножика, тому вирішив вімкнутися. Ну нічого, надії не втрачаємо. Продовжуємо наш пошук. Отже, ніколи не варто говорити, що ліс битий перебитий. Дивіться, глибина ось така, трошки більше штика. Ось тут, бачите, викопав вже кінцевий результат, сюди було. Ось тут. І дивіться, що в мене. Що це? Так, це срібло. Срібло по середньовіччю, оскільки вона дуже тоненька. Клас! Супер! Уа! Я радий, я тішусь, готовий кричати. Але бомбезно, бомбезно, бомбезно. До речі, спочатку бив дуже малесенький чорний сигнал, але починав кидати в колір. І я вирішив перевірити ямку, оскільки кидаю в колір, думаю, ну, всяке буває. І ось, я не пошкодував. Дивіться, яка малесенька, тонесенька. Зараз її помию і вам покажу. Я відмив, і це п'ять грош Поланд, Полс тисяча вісімсот двадцятого року. Зараз фокусується. Ось. Бачите, двадцять і тут тисяча вісімсот. В досить чудовому стані, оскільки це низькопробне срібло. І вони в переважності затерті, майже лиси випадають. А тут такий бадьорий стан, класний. І це перше срібло цього року в мене. Супер, ще й в якому лісі? Вибитому, битому, перебитому. Супер, продовжуємо пошук. Так, ось це ось це воно. Середньовіччя тут вже є. Ну як є, воно було, але я його знайшов. Дивіться, який класний ножик. Ціленький. Ну тут підігнив трошки, але це нічого. Головне, що суперовий, цілий. І ось тут така краса. Я забув, як називається, підкажіть. Ось ця штучка. Клас, супер. Дивіться, який бомбезний ножик по середньовіччю. А я казав, що тут все бито перебито. Так, дійсно, тут бито, тут багато ходили, багато шукали, але знахідки лізуть. Ліс, походу, нереально вибити. Так само, як поле. Поле також обертають, перекидають. Сьогодні так стоїть сигнал, завтра так. Ось це я розумію. Продовжуємо шукати. Ямка глибиною майже в штик, сантиметрів двадцять орієнтовно, ось. Викинув з дна Ось такий ножичок. Дивіться, ще один ножик по середньовіччю. Клас. Тут покрутимося, можливо, ще що буде. Але супер, це вже другий ножик середньовіччя. Супер, супер. Ставимо в хабарничку і продовжуємо шукати. Був неглибокий сигнал, V D I показувало одинадцять. Було трошки в колір, але я думав, що це фольга, оскільки фольга переважно показує одинадцять. Але ні, це не фольга. Дивіться, що це у нас? А це у нас хрестик. Дивіться, який класний. Дивіться. Малесенький, тоненький, класний хрестик. Ось, бачите? Супер. Зараз попробую його помити і подивимося, з якого матеріалу. Отже, я його відмив, і це або бронза, або мідь. І бачите, ось на листочках зображення як квіточка. Один, два. І тут, здається, третій, та три. Не знаю, чи він, чи цей хрестик кудись кріпився, бо ось як для кріплення є. Чи його носили на шиї, бо тут враження ніби обломано. Ну, це вже залишиться загадкою для нас. Але класно. Другий день і хрестик випадає. Супер. Хто знає по періоду, підкажіть, буду вдячний. Ну, орнамент цікавий достатньо для періоду, оскільки квіточки на листочках зображені. А ми продовжуємо шукати. Глибина приблизно десять сантиметрів. І ось тут коріння. Іде знахідка в сторону. І це, дивлячись на ось це, я можу спокійно сказати, що це ножик по середньовіччю. Зараз його ось тако легонько. Ай, він вгнутий. Але зате ціленький. Дивіться. Він гнутий, но цілий. І класно збережений. Шкода, що вгнутий. Можливо, такі були в середньовіччі, хто знає, підкажіть. Але я сумніваюся, звичайно. Ну, це третій ножик в мене по середньовіччю сьогодні. Тут воно було. Тут багато знахідок було по середньовіччю, як мені розказували. Ну і мене радує. Ось такий ножик. Клас. Ставимо в хабарничку і помаленьку рухаємось далі. Вийшли з лісу, йдемо до поля. І ось глибина приблизно десять-дванадцять сантиметрів. І випадає мені ось така знахідка.
Ще не чисто, але як ви думаєте, що це? А це свисток у нас. Ось такий. Дивіться, який класний. Опа! Є. Ціленький. Класний свисточок. Трошки погнутий. Під час обробки погнули, але супер! Це означає, що люди тут ходили, ось вушко на нього, так носили на шиї, брали і свистіли. Люди тут ходили, щось губили, ми знаходимо. Продовжуємо, помаленьку рухаємось до Масакри. Він же Сергій. Подивимося, що в нього за сьогодні. Він хотів весь час суто на Черняхівському полі ходити, а ми вирішили перевірити інші можливості. Продовжуємо рух. Ось ямка в пів штика, сантиметрів десять, і ось лежить якийсь круглячок. Зараз дістанемо. Ось. Та час над ним познущався конкретно. І це у нас, походу, царизм, якась копійка тисяча дев'ятсотих років. Кидаємо в хабарничку, нехай відмокає, і продовжуємо шукати. Все, пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Дана область порадувала останній день хорошими знахідками. Є по середньовіччю, також вчора були по черняхівській культурі, і цим ми дуже раді. Сонечко за моєю головою, сонечко помалесенько сідає. Дякуємо Сергію за запрошення. Сергій! Дякуємо за запрошення.
Прошу. Будуть кращі часи, приїжджайте.
Каже, будуть кращі часи приїжджати. Обов'язково по можливості приїдемо. Поле тут бите-перебите, але в Сергія є знахідки. Зараз все, що ми сьогодні познаходили, вам покажу. Отже, по сьогоднішніх знахідках. Оля каже, немає що показувати, але в неї тут по металу переважності по чорному. Одна монетка срібна, незрозуміло, що за монетка. Скоріше за все, Російська імперія, білончик, напевно, десять копійок або щось в цьому роді. Ось такі підкови в Олі. В лісі в мене три ножі по середньовіччю. І в мене ось тут на полі зранку вдалося знайти такий уламок, незрозуміло чого, але також по черняхівській культурі. Така монетка. Одна копійка, напевне, царська. По сріблу в мене п'ять грош. Зараз оберну. Сфокусує тисяча вісімсот двадцятого року в хорошому стані.
Ось такий свисток. Ну, як називають тут цариця полів капуста, дві копійки, здається. Ну, вдома вже коли будемо, потрібно буде почистити. Ось такий хрестик. Ну і незрозуміла така штучка. Можливо, була кришка люльки, оскільки вона вломана, зігнута. Так, а в Сергія ось такий результат по металопластиці. Багато спинок фіб, е, спинки фібули небагато, одна спинка фібули, друга, голки з фібул. Ось так, таке все. І по сріблу в нього тут шматочок динарія, половинка динарія, це лемісний динарій, срібна заготовка ось така.
Кусочок динарія.
Напевне, під фібулу, бо вгнуто так красиво. Ось таке срібло. Ну, опла...
І там, і там ще.
Оплавиш срібло ось тут. І ось, ось таке срібельце, напевно, якась прикраса або щось в цьому роді було. Все, дякую всім за перегляд, за лайки, коментарі. До нових зустрічей!
Так що, друзі, не забувайте підписуватися і ставити пальчики доверху.